Вольво останнім часом захопилося позашляховиками, але тепер час для нового розкішного седана. Вольво цього року абсолютно новий Вольво і С 90 такого ще не було. Це духовний спадкоємець S90, і я вже можу сказати, що інтер'єр буде надзвичайно цікавим. За розмірами він конкурує з BMW i5 або Mercedes EQE. Але чи зможе розкіш інтер'єру кинути виклик EQS, s класу або BMW i7? Дізнаємось все тут з вами. Томас, канал АвтоВідчуття українською. Поїхали Фулскрін, Фулендлецько. Закрита передня частина, адже це електроплатформа, типові фари молот тора з led підсвічуванням, а також матрічні led фари спереду. Аврора сілва, колір дня, сріблястий з так би мовити, фіолетовим відтінком. Дизайн, на мій погляд, дуже вдалий і так приємно. Нарешті знову побачити седан, а не лише суви. І звичайно, це чудово для коефіцієнта аеродинамічного опору. Це найаеродинамічніший Volvo за всю історію, 0,25. Yeah. Це не прям супер результат, є машини з набагато кращими показниками. Наприклад, Mercedes EQS має 0.20, якщо порівнювати з BMW i5, то там теж 0.25, в M Sport версія або M60, в інших 0.24. Тож цей Volvo трохи відстає, але однозначно краще, ніж, наприклад, EX90. Отже, це також критично важливо для аеродинамічної ефективності, особливо на трасі. Як бачите, це не супер Ський седан трохи нагадує Nio ET9, досить пристойний кліренс, 18 сантиметрів. Тобто, це не зовсім позашляховик чи щось подібне скоріше, скажімо так, кросовер седан. Колеса від 20 до 22 дюймів. ці найбільші справді масивні. Звісно, найкращий запас ходу не з найширшими шинами, а з вущими. Довжина 5 метрів, тобто довжина значна. Ви отримуєте або задньопривідну версію, або повнопривідну. Задньопривідна версія розганяється за 6,9 секунди, а повнопривідна за 5,5 або навіть 4. Це буде найпотужніша версія, яка має 680 сил, тобто справді потужна. Задньопривідна версія має меншу батарею, 88 квт годин нетто. Велика батарея поєднані поєднанні з повним приводом має 102 квт годин чистою ємністю. Обидві батареї використовують nmc хімію, і показники зарядки також досить вражаючі. Ось люк для зарядки на боці водія. 11 кВт змінного струму поки що немає. 22 Чекаємо, а пікова потужність постійного струму 300 або навіть 350 кВт. Через меншу ємність ви не досягнете такого високого піку, але знов ж таки це тому, що батарея менша. Проте обидві батареї заряджаються за 20 хвилин від 10 до 80%. Заряду це завдяки 800 вольтовій архітектурі. Звичайно, вони використовують переваги корпорації джилі, де вони можуть отримувати технології тут цікавий світловий підпис, який починається прямо на задньому склі, виглядає приголомшливо, а потім більш типовий дизайн задньої частини Вольво. Ми вже бачили його в екстер'єрі, наприклад, на маленькому новому електричному X40. Тому я думаю, дизайн вдалий. Звичайно, тут трохи громістко в цій частині, бо вони все ще хочуть зберегти більше простору над головою, але насправді це більш дизайн в стилі. Бау ніж у деяких нових німецьких автомобілів останнім часом і я дуже чекаю на ваші відгуки про дизайн цього автомобіля. Чи ви вважаєте його приголомшливим? І я думаю, що до передньої частини ми всі зійдемось на думці, а от задня частина, особливо в цьому ракурсі, напевно, зайде як прихильникам, так і противникам. Не знаю. І до речі, зараз ми швиденько заглянемо в багажник, але одразу скажу, що це буде відкриття в стилі фастбек, тобто не окремий багажник седана, а ось такий дуже зручний. Єдиною перевагою фіксо Ваного багажника седана іноді є те, що в салоні менше шуму, а також деякі люди віддають перевагу йому з міркувань безпеки від крадіжок тощо, але щоб завантажувати речі і бути таким же зручним, як і універсал, це звичайно, дуже круте рішення. Тепловина сос також присутні в цьому авто. тож ви не матимете великих втрат запасу ходу взимку. Звичайно, коли ми зможемо проїхатись на ньому пізніше, я повідомлю вам про реальні дані споживання. То що враховуючи розмір цієї батареї, тобто з великою батареєю, вона використовує не всі хімію, здається так. Можливо, на пізнішому етапі вони також предоставлять LFP батарею. Тож приблизні показники запасу ходу з великою батареєю, якщо не їздити занадто швидко, я б реально оцінив приблизно в 500. Сот кілометрів І я завжди даю консервативні оцінки, бо маємо досвід з іншими автомобілями, такими як Вольво, Полістар, Зікер, тобто вся група Geely, Що електромобілі мають проблеми високого енергоспоживання на дуже високих швидкостях. Це, мабуть, головним чином німецька проблема, бо більшості країн обмеження на автомагістралях 100-120 км кілометрів на годину. Але для нас у Німеччині, наприклад, це проблема, бо ми іноді хочемо їздити швидше на німецькому автобані, і тоді споживання зростає. І лише дуже аеродинамічні електромобілі добре справляються з цим. Наприклад, Тесла Модел 3, Тесла Модел S, Mercedes EQS, Volkswagen ID.7. вони мають дуже хорошу аеродинаміку і тому мають низьке споживання навіть на високих швидкостях. Тоді, як знову ж таки, досвід показує, що більшість електромобілів Джилі поки що не такі. І звичайно, ми зможемо дати вам точну оцінку, коли ми проїдемось на цьому авто, зовсім скоро. А зараз давайте відкриємо капот, і тут, до речі, також більш аеродинамічне, ніж в інших. Ось тут невеликий відсік. В повнопривідній версії він може бути трохи більшим ніж у задньопривідній. До речі, це фіксований комплект для ремонту шин, тут компресори таке інше. Звичайно, сюди можна було б покласти навіть невеликий зарядний кабель. Тут, до речі, для нього навіть намальований силует. Ну і ричак вивільнення капоту. До речі, зверніть увагу на стоп сигнал. Ось він такий маленький, ось тут і звичайно є третій стоп-сигнал зверху. Це те, що я можу вам показати сьогодні. На жаль, бо деякі з вас можливо помітили, що ми не показували вам показчики поворотів. Сьогодні це неможливо, бо авто знаходиться в спеціальному режимі шоуруму. Але звичайно, ми покажемо їх вам якомога швидше, як це буде можливо. О, До речі, як бачите, це все ще індивідуальна збірка. Подивіться на ці переходи. Так не ідеально. і я сподіваюся, що це зникне у фінальній версії автомобіля. зазвичай я згадую про такі речі, і потім, коли у нас буде пізніша версія, яка дійсна з заводу і серійного виробництва, ми зможемо порівняти і сказати вам, чи це було виправлено. Тепер про двері та інтер'єр. Ці дверні ручки ховаються, коли ви відкриваєте або закриваєте авто. До речі, цей екземпляр також оснащений доводчиком дверей. Ось дивіться, треба трохи допомогти, але можна і грюкнути дверима звичайно. І все одно буде приємний звук. Те ж саме стосується і задніх дверей. дуже хороший солідний звук, і задні двері також мають доводчики. Ось дивіться всередині двері оздоблені приємним м'яким шкірзамом зверху, а тут використано матове дерево. Доступні різні варіанти декору. Також або 14 динаміків аудіосистеми Bose, або ось ця система Bowers Wilkins на 25 динаміків. Чесно кажучи, це одна з моїх улюблених в індустрії. Знов ж таки все м'яко і приємно. Ось так ми відкриваємо двері з середини, а тут важелі для вікон. До речі, можна замовити підсвічування скла. Це опція внизу. Єдина пластикова деталь, але вона добре інтегрована, і ось такі гумові вставки, щоб речі не літали. потім у нас є напис ES90 і килимки, класичні килимки Volvo. Вони не такі пласкі, вони більш преміадні, ніж більшість інших, чесно кажучи, подивіться ось тут керування з сидінням, вгору, вниз, вперед, назад, і тут ви повертаєте для регулювання нахилу спинки. Кермо з двоколірною обробкою також невеликі цифрові прилади. Ось тут. Тут гарне поєднання дерева та шкірзаму. Виглядає цей інтер'єр справді чудово. Я вам можу сказати одразу. Ці сидіння починаються з так би мовити, нордік оббивки, яка була б закритою ось так в різних кольорах, як ось тут по всьому сидінню. А потім, як опція, ви отримаєте перфоровану обивку, яку бачите тут. Це перфорована Нордік-оббивка разом з вентиляцією сидінь, як спереду, так і ззаду. І це це, звичайно, добре для будь-яких умов як опція, ви також можете отримати тканинні сидіння з вовною, і вони все ще пропонують тут деякі обивку зі шкіри. Це лише опція. І більшість ймовірно оберуть саме такі сидіння, тому що це найкраще рішення. У вас є перфорація, вони міцні, і ви можете їх протерти, і вони не шкодять тваринам. Отже, Вольво показує, як це робиться з цією специфікацією цього автомобіля, і це все дуже зручно з точки зору посадки. Це приємно, і ви також відчуваєте, що так, це седан, але оскільки тут 18 сантиметрів клірінсу, це не низький седан, знаєте, Тож, можливо, щось на кшталт посадки в кросовері. Що стосується огляду вперед, то як бачите, по відблисках на лобовому склі через його кут нахилу, це може бути проблемою. Я не впевнений. Але повинні ми повинні перевірити звичайно, коли зможемо проїхатись на цьому авто, чи це проблема, чи ні. Але вже зараз зрозуміло, що буде багато про що поговорити щодо інтер'єру цього автомобіля. Гарантую Ласкаво просимо до кабіни. Це буде справді захопливо, обіцяю. Отже, перш за все, на панелі приладів високоякісний шкірзам, а також з деяким демпфуванням. опціональна аудіосистема Bowers and Wilkins. Ви можете також отримати або Bose, або ось цю з більшою кількістю динаміків. Світлий дерев'яний декор. Ви можете отримати різні види декору, але цей просто чудовий. До речі, маленький шведський прапор ось тут подивіться. Буде ще бардачок, однак ми не можемо його відкрити зараз, тому що авто знаходиться в режимі шоурум, і деякі функції обмежені. Отже, тут буде доступна кнопка для бардачка, і тоді він відкривається. Центральна консоль також подивіться, як гарно зроблена з м'яких матеріалів. Це не просто якийсь твердий пластик. Буде дуже приємно опертись ногою. Потім у нас тут яскравий дерев'яний декор знов ж таки дуже красиво все зроблено. Єдине, можливо, тут якісь збірки не ідеально, але це прототип авто. Подивимось, чи буде краще пізніше. Далі тут підстаканники, а спереду є майданчик для індуктивної зарядки вашого смартфона, також з вентиляційними отворами, щоб смартфон не перегрівався. Підлокітник досить м'який, давайте перевіримо. Так, приємний. І давайте подивимось сюди. Так, тут набагато більше місця. І зручно. Зарядні пристрої USB-C знаходяться прямо тут і дивляться вперед. Ще раз вид з місця водія, гарний матеріал. Також тут кермо без використання продуктів тваринного походження. Це чудово. Двоколірний дизайн мені подобається. Кнопки так, вони нормальні, але бачите, це одне велике поле кнопок, а потім окремі елементи керування. Знову ж таки, мені подобається цей двоколірний стиль. Важель перемикання передач, а потім інформаційно-розважальна система справді велика, вертикальна. Ось така у вас є ці функції бистрого доступу. Подивіться, можна, наприклад, відкрити бардачок і керувати електронними шторками. Тут можна вімкнути або вимкнути режим їзди з однією педалю. Це також цікаво. І звичайно, у вас є велика карта, і круто, що тут вбудовані карти Google з розрахуванням маршруту. Наприклад, ви можете спланувати свої зупинки для зарядки. Ось тут, наприклад, з Гьотеборгу до Стокгольму. І тут показано, що буде дві зупинки для зарядки, і загальний час заряджання всього 33 хвилини мені подобається, що карти Google мають гарний огляд трафіку, а також розпізнавання маршруту, і вам не потрібен смартфон. В той же час у вас є розрахунок, а не якась випадкова внутрішня навігаційна система від якогось виробника. І я думаю, це саме правильний спосіб зробити ось саме так внутрішня частина задніх дверей також гарно обшита високоякісним шкірзамом та світлим дерев'яним декором. Мені подобається ця інтегрована ручка, і все тут обшите. І тут як ручка для захвату зроблена, також керування вікном, наприклад. І це електронне керування заднім сидінням. Скоро покажу вам. Тільки нижня частина тут нічим не обшита, тому це більше пластик, все крім ось цієї частини. Знов ж таки, це м'яке тому я б сказав, що 90-95% відмінно щось на кшталт цього. Ізофікс на зовнішніх сидіннях, і у нас тут теж обивка Nordic, і Подивіться, як тут м'яко ззаду. Знов ж таки, відмінно, що стосується комфорту і зовнішнього вигляду. подивіться на цю атмосферу, ніби кокана тут ззаду. Це справді щось особливе. Трохи нагадує мені Polestar 4. І бачите, все це працює навіть коли у вас є заднє скло, бо там його не було. Так, як я вам показував, на внутрішній стороні дверей ви можете електрично регулювати положення сидіння більш вертикально або ось так, або більш назад, більш розслаблене положення. ось так. Думаю, буде найкраще, безперечно, м'які подушки, підголівники з простором для голови може збоку трошки тіснувати, але все ще нормально для мого зросту в 1 метр 89 сантиметрів. У нас величезний панорамний дах з функцією електрохромної шторки, але авто знаходиться в режимі шоуруму, тому ми не можемо тут нічого змінити. Функція електрохромного затемнення є опцією і у нас подивіться є ще одна цікава деталь: підсвічування ось просвічує через цей дерев'яний декор. Тобто, за дерев'яним декором є підсвічування також дуже гарна ідея. І тут багато місця для ніг, Подивіться, це більше ніж у порівняних седанах такого розміру. Тому велика похвала за це, враховуючи, що я сиджу за високим водієм. Єдина проблема, яка все ще існує з цією платформою для електромобілів, полягає в тому, що акумулятор розташований в підлозі, і це робить, знаєте, ваші ноги розташованими дуже високо. Бачите, як розташовані мені ноги. Тому в автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння мої ноги були б ось так, вони б лежали б на лавці. Але тут, оскільки підлога така висока, це більш-менш ось так. Знаєте, тому це єдина проблема, так би мовити. Однак, оскільки сидіння дуже м'які, у вас багато місця, це. Це все ще дуже зручно. Тому я б сказав, що це майже як лакшері сегмент тут ззаду. Тому висока підлога це єдиний компроміс, який я тут бачу. Цікава також ця середня частина, тобто підлокітник, то, що ви також можете сидіти посередині. Так, ззаду трохи твердіше, але бачите, це повноцінне п'яте місце без проблем. І тоді я. Дивіться, опускаю це. Цікаво, як воно плавно опускається. Подивіться Чому б ні? Знов ж таки, цей гарний світлий дерев'яний декор, і ви можете відкрити це для адаптивних підстаканників дуже розкішно. І ось ще один простір. Подивіться, можливо, це добре, що він відкривається, але те, що він вдаряється об це, може не так вже й круто подивимось як буде в серійних версіях і тоді тут є дуже маленьке відділення але коли ви їдете ось так це майже як лакшері дуже ціную це і, чесно кажучи, якщо порівнювати з Mercedes EQS, я маю на увазі, що це більше конкурент EQE та BMW i5, але в комфорті ззаду, наприклад, я думаю, що це навіть краще ніж Mercedes EQS, чесно кажучи. Тож це справді чудово. Єдине, що б я хотів, щоб у нас була нижча підлога, як це зробили в Audi і tron GT і Porsche Taycan з такою виїмкою Внизу у вас є ще два зарядних пристрої USB-C, Внизу трохи темно. Тут у вас є кліматична установка, приємність звуки кнопок, а тут також підігрів сидінь та охолодження сидінь. Це також працює одночасно. Подумайте про, наприклад, дощовий зимовий день. Можливо, дощ на дворі холодно, і тоді ви можете сказати щось на кшталт фена для волосся. Знаєте, у вас є вентиляція плюс обігрів одночасно, щоб висушити одяг. І так це дуже круто. Ми справді бачимо тут чудові розкішні функції. Тепер до багажника, який має об'єм 390 літрів, і як бачите, це відкриття у стіль фастбек, що забезпечує чудовий доступ до багажного відділення. Валіза також поміщається вертикально, ширина близько одного метра і приблизно один метр завдовжки. Так що це добре. Ми також можемо перевірити висоту, але спочатку тут, Під низом у вас може бути місце для зберігання зарядного кабелю та інших речей. Також є Вишаки для пакетів. Ось тут у фінальному автомобілі. Сподіваюсь, буде краща якість цих панелей. Ось більш-менш автоматична кришка, що ну тому що вона рухається разом з кришкою багажника. Ось так. Також можна скласти сидіння. Якщо хочемо, можна скласти їх звідси, потягнувши ось тут, або тільки середню частину. Це також можливо. Ось. І тоді у нас з'являється повна довжина до передніх крісел приблизно 2 метри. Так що це насправді досить багато місця. Висота тут, до речі, єдиний можливий обмежувальний фактор, але вона тут навіть 60 сантиметрів, так що вона вище, ніж здається. Єдиний компроміс, який у вас є, що тут ніби спадаюча зона багажника, але і так, як для такого кузова, цілком достатньо місця. Цікаво, як тут показані габарити всередині. Тобто, ви можете бачити розміри. Вам не потрібна рулетка, щоб вимірювати все самостійно. Ви можете безпосередньо бачити і читати, яка довжина окремих зон. Тобто, можна піти в віке, купити меблі, і ви знаєте, що поміститься, а що ні. Буксирувальна здатність один і шість тонни з заднім приводом або дві тонни з повним приводом. Якщо це для вас важливо, і звичайно, головне питання ціна. Вона починається з 72 тисяч євро за версію з меншою батареєю, як німецька референсна ціна, наприклад. Інші європейські ціни будуть схожими. Менша батарея не набагато менше за велику 102 проти 88 кВт. Різниця не така вже й велика. Ну і 95 тисяч євро за найвищу комплектацію з повним приводом і великою батареєю. Тобто ви можете нафарширувати його майже до 100 тисяч. І у порівнянні з конкурентами це все ще дуже конкурентна ціна, але їм доводиться платити ці спеціальні збори, додаткові збори за електромобілі, вироблені в Китаї, тому що цей не виготовлений на заводі в Чарльстоні США, як Volvo x 90 наприклад. Цей виготовлений у Китаї на заводі Джилі. Тому, як я вже говорив, додаткові тарифи будуть застосовуватись до імпорту. Ми будемо тримати вас в курсі, якщо щось зміниться в майбутньому. Але зараз така ситуація. Так, можна уявити, що ціна може бути навіть нижчою, враховуючи майже 19% мита. Але подивимось, які будуть рішення щодо ціну в майбутньому. В цілому це все ще дуже конкурентно спроможний автомобіль. Дійсно важливо буде наскільки він ефективний під час руху, особливо коли ми будемо їхати трохи швидше по німецькому автобану, але загалом, як на мене, все добре. Деякі речі, звісно, можна було б покращити. Наприклад, інтерфейс користувача. Я б хотів, щоб він був трохи простішим, але я був справді вражений матеріалами. Знаєте, без використання продуктів тваринного походження все екологічно дуже розкішно, хороший комфорт сидінь. Зовнішні вигляд і відчуття цього автомобіля в інтер'єрі справді чудові, а також враження від задніх сидінь, яке має лише один негативний ефект: що підлога справді висока, як і в більшості інших електромобілів. Які ми бачили це один обмежувальний фактор. Крім цього, його цілком можна ставити в один ряд з іншими розкішними седанами. А зараз ви можете переглянути інші наші огляди Volvo.